Мир і благословення від всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Християни, всі, що шукають Бога, відкриваючи Старий Завіт, книгу пророка Даниїла, там описується, як цар Навуходоносор звелів зробити золотого боввана і всім своїм народам у царстві сказав поклонитися йому. Але троє євреїв, товаришів Даниїла, це є Седрах, Мисах та Авденаго, не поклонилися і їх кинули в піч, але вони в печі почали серед полум'я хвалити і благословити нашого Бога. І він, пославши свого ангела, їх визволив і зберіг неушкодженими. Благословіть і хваліть нашого Творця, та як вони. Це описується в книзі пророка Даниїла 3:52.
Благословен єси, Господи Боже, батьків наших, і досхвальний, і вельми возносимий повіки, благословене ім'я Твоє святе і славне, вельми достохвальний і возносимий повіки. Благословен єси у Твоїм святім славнім храмі, вельми хвальний і вельми славний повіки. Благословен єси на престолі царства Твого і вельми воспіваний і вельми возносимий повіки. Благословен єси, що взираєш на безодні, восідаєш на херовимах. Благословен єси на небесній тверді, хвальний і прославлений повіки. Благословіте Господа усі діла Господні, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа, ангели Господні, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте небеса Господа, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа усі наднебесні води, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа всі сили, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа сонце й місяць, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа звізди небесні, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа дощі, роси, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа всі вітри, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа вогонь і спека, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа холод і гарячизна, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа роси і іней, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа криги і холоднеча, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа льоди і сніг, хваліте й возносіте Його повіки.
Благословіте Господа дні й ночі, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа світло і пітьма, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа блискавки, хмари, хваліте й возносіте Його повіки. Нехай земля благословить Господа, хай хвалить, благословить Його повіки. Благословіте Господа пагорби й гори, хваліте й возносіте Його повіки. Благослови Господа все, що на землі виростає, хвали й возноси Його повіки. Благословіте Господа джерела, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа моря, ріки, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа морські потвори і все, що кишить у водах, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа усі небесні птиці, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа всі дикі звірі, худоба, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа сини людські, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа ізраїльтяни, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа священики Господні, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа слуги Господні, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа духи й душі справедливих, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа святі смирені серцем, хваліте й возносіте Його повіки. Благословіте Господа Ананія, Азарія, Мисаїл, хваліте й возносіте Його повіки. Бо Він нас визволив із Шеолу, вирятував з руки смерти і спас нас від нутра розпаленої печі, і спосеред вогню врятував нас. Хваліте Господа, бо добрий, бо повні Його милосердя. Благословіте Господа Бога богів, ви всі богопоклонники, хваліте Його, возносіте, бо повіки Його милосердя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Амінь.